Скільки років ви танцюєте?
Неповних три роки.
Ми покажемо, які результати відбулися у нашій учениці Лілу. І перше заняття – місяці її танців.
Дякую.
Все це виглядає як кроки, саме кроки, а не танець, тому що немає рамочки, ножки тягнуться по паркету, немає саме головне цієї постанови правильної, танцювальної. Тут більше емоцій, більше задоволення, але технічно, звичайно, це виглядає не дуже естетично. Я випадково попала і зустрілася з Max Tango Way. Естетика бального танцю завжди мене приваблювала. Це, це була чиста авантюра, тому що я вважала, що я все знаю, все вмію, це досить легко і досить просто. Відкриття, які мене спіткали на цьому, мені просто відкрили очі на весь всесвіт.
Hug yourself on the cold, cold ground for your only friend.
Я зрозуміла, що я не знаю себе, не знаю свого тіла, я не знаю, як, як це виглядає просто і естетично.
Can always play by ear, but that's the deal, my dear.
І от людям, які ще ніколи не займалися цими танцями, я вам щиро заздрю, тому що коли ви розпочнете це або спробуєте, наберетесь сміливості, ви навіть не очікуєте, що вас чекає і що, чому ви дізнаєтесь, займаючись цими танцями. Я щиро раджу, щиро раджу і е, пропоную всім спробувати прийти в школу Max Tango Way і дізнатися про себе і про всесвіт багато чого нового і цікавого.